Світова організація торгівлі має намір укласти угоди, які допоможуть розв'язати складні питання в сферах сільського господарства і зміни клімату. Також вона намітила проведення внутрішніх реформ. Досягти результатів планують до наступної міністерської конференції СОТ, яка має відбутися не пізніше березня 2024 року.
Ми здатні показати, що члени СОТ можуть об'єднуватися й укладати важливі угоди на багатосторонній основі. Гадаю, це дає надію, що ми зможемо рухатися вперед і розв'язувати інші складні питання.
Попередня конференція СОТ відбулася в червні. Уперше за довгі роки наглядовий орган уклав важливі угоди, зокрема домовленості щодо субсидій на рибальство, відмову від патентів на вакцини проти COVID-19 і рішення щодо безпеки харчів. Однак багато питань залишилося. Одне з них – оновлення зводу правил СОТ. Також треба відновити роботу органу щодо вирішення суперечок, паралізовану з 2019 року. Водночас СОТ перегляне прогнози зростання світової торгівлі в бік зниження. Голова організації каже, що перспективи похмурі.
Тенденція йде в цьому напрямі. Це дуже тривожно. У Європі зросли ціни на енергоносії. В усьому світі подорожчали продовольчі товари. Насправді скрізь піднялися ціни на енергоносії та харчі.
Раніше СОТ переглянула прогноз зростання світової торгівлі на цей рік із 4,7% до 3%. Наступного року вона прогнозує зростання торгівлі на рівні 3,4%.